Так, шановні колеги, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Шановні колеги, депутати, присутні, прошу спілкуватися, задавати питання українською мовою, державною мовою. Так, у нас з присутніх членів на комісії присутні з 6 5 членів комісії. Комісія має право розпочати свою роботу, тому хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. Дякую. У нас порядок денний складається з земельних правовідносин. Є додатково.
Я прошу вибачення, у мене відповідно до чинного законодавства хочу повідомити, що при розгляді питання порядку денного в пункті 2.8 земельних питань у мене виникає конфлікт інтересів. Дякую.
У нас є додаткове питання, яке було винесено. Тому давайте проголосуємо за порядок денний спочатку за основу. А за початок роботи проголосувати. Проголосували. За основу спочатку, потім включимо додаткове питання в цілому. Хто за основу спочатку за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. І додаткове питання щодо включення до порядку денного — це про затвердження поділу, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок Черничову СМ за адресою Одеської області, Одеський район, місто Чорноморськ, вулиця Набережна, 21. Хто за те, щоб включити це питання до порядку денного, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималось немає. І в цілому за порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималось немає. Дякую. Ну, давайте по земельним правовідносинам. Олена Валеріївна.
1.1. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,44 гектара в натурі на місцевості. Присадибна земельна ділянка, яка розташована в Олександрівці, вулиці Склохуторська, 12, з подальшою передачею у власність Антіпової.
Пропозиції, зауваження, колеги, немає?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
1.2. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,1 гектара в натурі на місцевості. Присадибна земельна ділянка, яка розташована в Олександрівці, вулиця Дмитра Горбунова, 8, з подальшою передачею Антіпі.
Пропозиції, зауваження немає.
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,21 гектара в натурі на місцевості. Присадибна земельна ділянка, яка розташована в селі Малодолинське, вулиця Культурна, 11А, з подальшою передачею у власність Гаврику.
Колеги, там є пропозиція щодо на доопрацювання цих проєктів рішень. Тому хто за пропозицію, щоб відправити їх на доопрацювання?
Зняти на допрацювання.
Зняти, ну, на додаткове доопрацювання, так. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утрималось, немає. Дякую.
1.4. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,21 га в натурі на місцевості. Присадибна земельна ділянка, яка розташована в селі Малодолинське, вулиця Культурна, 11Б. З подальшою передачею Гаврику.
Ну, це питання, то також прошу зняти на доопрацювання. Хто за, проти, утримались, немає.
Може, доручити ще виїзд зробити туди к профільним структурним підрозділам. Значить, это архітектура, значить,
А що треба допрацювати?
сейчас вы выслухайте сначала. Вот. Буде виїзд на місце, і там буде допрацьовано питання, які ви собі там для вас будуть, должно быть виникнути заранее. Значить, архітектура, благоустрій та екологія. Надати профільним структурним підрозділам відповідне доручення, щоб вони виїхали на місце і з'ясували це питання.
Хай буде на допрацювання, і під час допрацювання члени комісії вирішать,
Да.
Члени комісії вирішили.
чи потрібна там екологія, може, їм буде зрозуміло з документів всі. Якщо потрібно, то вони можуть всі структури долучити до цього питання, та й все. А в протоколі, я думаю, не потрібно цього вказувати.
Протокольний?
Ні, не потрібно.
Ну, тоді ми просто прийняли рішення на доопрацювання.
1.5. Про затвердження згодження проекту землеустрою щодо Відведення земельної ділянки площею 0,10 гектара за адресою міста Чорноморськ, вулиця Стара Бубова, 34, від цільового призначення якої змінюється з іншої житлової забудови на присадибну земельну ділянку. Укладання додаткової угоди до договору оренди землі та надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок.
А там нема такого питання, що там якийсь готель стоїть, а його зараз.
Що?
Нема там такого питання, що там, ну, по факту готель стоїть, а зараз вони з іншої житлової забудови змінили
Ну, згідно проєкту землеустрою, в складі є право власності на житловий будинок, є технічна документація, поэтому на будинок.
На будинок.
Так.
технічну документацію на будинок, так, на житло.
Технічний паспорт.
Ні,
Ну, паспорт.
Технічний паспорт, да.
Житловий будинок.
Да, житловий будинок.
Тому, как бы, ну, згідно документів, це так.
А скільки там будинок площа? Дайте.
Как понял? Как? Да нет, я позвонил. Мы даем доручення, да, даем доручення, да.
Не
Ні, я теж
Хорошо. Так и мы
Я разбивать контуры. А, вот он. А мы ходили здесь его искать.
Не
А у нас адреса архитектуры?
Да.
Как-то адреса так идет. Мы сегодня просто инспекция комиссии гуляет. Старая Пухова 40, 38, 36, а потом идет 41. А 36-й, оказывается, который мы искали, он находится в глубине вообще.
Які пропозиції, колеги?
Можемо їхати подивитися.
Що, робимо виїзд?
Давай.
Давайте, хто за виїзд?
Відкласти зробити виїзд.
Відкласти, да, з виїздом. За, проти, утримались. Так, наступне питання.
Так, 1.6. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 60 квадратних метрів Релігійної організації Релігійна громада Свято-Успенської парафії СМТ Олександрівка, міста Чорноморськ, Української православної церкви, Православної церкви України за адресою місто Чорноморськ, вулиця Віталія Шума, 2С для будівництва обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Це капличка, яка розташована на кладовищі.
Кладовище.
Нет,
Питань немає?
Ні.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
Про затвердження управлінню освіти проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється площею 0,23 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком на 0702 для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою селище Олександровка, вулиця Перемоги, 91.
для вторичной
За рахунок поділу земельної ділянки площею 1,18 гектара та переведення до земель запасу земельної ділянки площею 0,94 гектара.
Питання, зауваження?
Нема.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
1.8. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею 0,85 гектара та укладання додаткової угоди до договору оренди землі на земельні ділянки, які сформовані в результаті поділу за адресою міста Чорноморськ, вулиця Радісна, 9, з гаражним товариством «Буковський».
Колеги, я особисто, ми <laughs> не перший раз вже робимо виїзд, але я їздив особисто, я там не розібрався ні в чому, без відповідних структур виконавчого комітету ми не розберемось. Тому я пропоную зробити ще виїзд з залученням профільних служб виконавчого комітету Чорноморської міської ради, це і архітектура, і управління комунальної власності та земельних правовідносин. Хто за таке рішення?
Ну и газ можно добавить.
Ну і газ, так, газ.
Ввод в експлуатацію.
Так.
Ввод в експлуатацію якраз таки зробити.
А там є підстави вважати, що там є якісь самочинні за будівництва.
Там есть самочинні будівництво.
Тому хто за таке рішення, прошу голосувати.
Благоустрій.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання, розділ 2.
2.1. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 24 квадратних метрів для будівництва індивідуальних гаражів в місті Чорноморськ, проспект Миру, 33Б, гараж номер 2, Завраменко.
Питання, пропозиції, зауваження.
Право власності є.
Да.
Немає?
І 900
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
2.2. Про укладання на новий строк 10 років договору оренди земельної ділянки площею 9 квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою село Малодолинське, вулиця Культурна, 48К, з фізичною особою підприємцем Буруковою.
Питання, зауваження, пропозиції? Немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
2.3. Про укладання на новий строк 10 років договору оренди земельної ділянки площею 15 квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування в місті Чорноморськ, вулиця Олександрійська, 18А, з фізичною особою підприємцем Депсенком.
Питань, зауважень, пропозиції.
Підтримую тільки рекомендацію направити листа власнику, щоб естетичний
Добре.
вигляд фасаду зробив.
А що там? А є фотофіксація?
Ну, це ремонт взуття, ну, вже просто стареньке.
Это такой
Щоб відновити,
Там обувна майстерня.
металевий кіоск, тому
да, щоб просто відновити фасад.
Ну, немножко ремонт сделал весной такой.
Да. Таку рекомендацію направити і
Хто за, прошу голосувати.
Мгм.
2.4.
Проти? Утримались? Немає.
Про укладання на новий строк 10 років договору оренди земельної ділянки площею 10 квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Чорноморськ, вулиця Олександрійська, 15/1 Н, з фізичною особою підприємством Кандіболоцькою.
Бачу. Пропозиції, зауваження немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
2.5. Про укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки площею 300 квадратних метрів в селі Малодолинське, вулиця Едуарда Савінова, 32А, стосовно зміни сторони орендаря на Климов та орендної плати за землю 22 141 гривня 99 копійок.
А там діючий, да, договір оренди?
Нет, он закончился, а сейчас, да.
Він не закінчився, да?
А, нет, это Климова Девичья, да.
Ні, діючий договор.
До 30 какого-то года, да.
Тобто ми не укладаємо, вносимо зміни.
І відповідно до додаткової угоди ми вносимо також інформацію щодо орендної плати.
Просто в деяких випадках ми там розриваємо договір і укладаємо новий, а тут вносимо зміни.
Здесь идет зміна стороны арендаря, тому що договор аренды є дійсніший.
Тут же ж зміна власника.
А там, где уже, как вы говорите, новый договор, там договор аренды закончился.
Є пропозиції, зауваження? Немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
Про укладання на новий строк 10 років договору оренди земельної ділянки площею 100 квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі в місті Чорноморськ, проспект Миру, 29Д з фізичною особою підприємством Продан.
А що це таке?
Это
Аптека на углу.
На углу возле Платана.
8.
Питання, пропозиції, зауваження? Немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
2.7. Про укладання на новий строк 10 років договору оренди земельної ділянки площею 0,20 гектара для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення за адресою місто Чорноморськ, парк Молодіжний, з фізичною особою підприємством Яндовичем.
Там це сезонна така в нього, да?
Так.
Там є питання по благоустрою.
По благоустрою.
Я пропоную також відкласти і давайте
Воно виглядає не дуже.
А орендну плату він сплачує?
зробимо виїзд.
Так.
Заборгованості немає, так?
У нього відсутні
Повну.
У нього боргів ніколи немає.
борги.
Так що, виїзд?
Я думаю, що виїзд, там по благоустрою є питання.
Виїзд, так.
Хто за пропозицію щодо виїзду на цей об'єкт? Хто за, проти, утримались, немає. Наступне питання.
Про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Мілтех» згоди на передачу в суборенду земельної ділянки площею 3,51 гектара від цільового призначення 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком, приватному акціонерному товариству СРЗ за адресою селище Олександрівка, село Малодолинське, без зміни її цільового призначення.
Я не голосую.
Пропозиції, питання, зауваження немає?
Ні, ну, там в разі надання суборенди там не зміниться.
Ні, цільове призначення не змінюється.
Все остается.
Розмір плати орендної, все залишається
Давайте.
Все
за
Все да.
залишається
Добре. Пропозиції, зауваження,
Немає.
Це яке питання?
питань немає. Хто за?
2.8.
Да, все, я не голосую.
2.8, ми не голосуємо. Да.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання.
2.9.
2.9. Про передачу товариству з обмеженою відповідальності «Альянс» в оренду строком на 25 років земельної ділянки площею 20 квадратних метрів для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Чорноморськ, проспект Миру, 19, приміщення 132-1.
А ну щось порушено.
Це вхід в фанат.
Вхід фанат.
Слово фанат, да.
Справа у тому, що там це ж комунальне майно, да? Фанат. Колеги, давайте зробимо, моя пропозиція виїзд на місце, подивитися, що там, як, що до чого, бо це питання вже не перший раз виноситься. Воно... Хто за виїзд? Хто за? Проти? Утримались? Немає.
2.10. Ви не голосували.
Ні, проголосували, все проголосували, да.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності площею 206 квадратних метрів за адресою селище Олександрівка, село Малодолинське, в державну власність для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком для подальшої передачі під використання Чорноморському
Професійному.
професійному судоремонтному ліцею. Господи, заикаюсь и это, а?
Їх згода хоч є? Їх згода хоч є?
Это ужас. Є.
Ні, ні, да, ні.
Питань, пропозицій, зауважень немає.
То може вдруг вони не Дуже не мають бажання.
Ми з комунальної в державну передаємо.
Да я ж спрашиваю, згода є, то вдруг вони не бажають.
Да.
Ні.
Уже вынесли.
Бо будемо пару гуртожитків чотири зайняти.
Там инициировали
Хто за? Прошу голосувати, колеги. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Це у нас розділ 3.
3.1. Про відмову Савельєву в наданні у власність земельної ділянки площею 0,10 соток для індивідуального дачного будівництва на території Чорноморської міської ради. Це вільна земельна ділянка відповідно до закону на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Пропозиції, зауваження немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає.
3.2. Про відмову Гавриху в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею 159 квадратних метрів, яка розташована в селі Малодолинське, вулиця Культурна, 11, в зв'язку з невідповідністю виду цільового призначення для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу містобудівної документації міста Чорноморська.
Питання, пропозиції, зауваження немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне рішення.
Архітектура Машина нельзя?
Так, 4.1. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 27.11.2024 року номер 732/1 про надання управлінню комунальної власності та земельних відносин Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель міста Чорноморська, селище Олександрівка, село Малодолинське та село Бурлача Балка у межах Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Стосовно посилання на постанову Кабінету міністрів України від 03.11.21 року номер 1147 про затвердження методики нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
А що значить стосовно посилення?
Посилання, посилання, посилання.
Ошибочно.
Ні.
Посилання.
А які вносимо зміни?
Не посилення, посилання.
На сьогодні діюча методика
Ні, я зрозумів. Посилення просто, наверное, посилання.
Новая методика просто утверждена, новая методика. В
на
В тексті рішення там друга, інша буде постанова
преамбуле будет. Да, інша методика.
преамбулі забули вказати.
Технічне питання.
Я поэтому и не
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
І додаткове питання.
Додаткове питання, так.
Додаткове питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок Червачову за адресою міста Чорноморськ, вулиця Набережна, 21, та укладання додаткової угоди до договору оренди землі загальною площею 0,2815 від цільового призначення 1202 для розміщення та експлуатації будівлі споруд морського транспорту стосовно нормативної грошової оцінки та орендної плати за земельні ділянки, які сформовані в результаті поділу, а саме земельна ділянка площею 0,17 гектара, площею 0,0667 гектара і площею 0,0443 гектара.
Конечно, что вы сейчас сделали? Его не понимают. Проводили ему замок, и его поставить туда.
Пропозиції, зауваження нема.
Ну, добавить дозвіл затвердити.
Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую всім. Порядок вичерпано.
Я вам дякую.
Игорь Владимирович, вы знаете, что ваши собаки покусали целую комиссию?
Нет, Мы не кусали.
Начиная с начальника ГАСКа, да?
Цільове призначення еле выбили, я выговорить не могу, елки-палки.
Давайте я буду читать, если вам сложно.
Инспекция по благоустройству гуляла там.
Я бутерброд.